Нині споминаєме і равноапостольного Наума Охридського, той, котрый продовжив роботу після того, як Кирила і Мефодія прогнали німецькі єпископы і ученикы Кирила і Мефодія одних, вдумайтеся, німецькі католицько-латинські єпископы своїх братів православных тогда, учнів Кирила і Мефодія, зробили рабами, продали в рабство венеціанськым рабовладельцям. Пізніше потім їх викуповували многі восточні імператоры і правителі. А многі просто розійшлися по Карпатам і дійшли до наших Карпат, і в древні храмы і монастирі основали ученикы Кирила і Мефодія, в тому числі, як стверджує історик наш святый, наш архімандрит Василій Пронін, Грушівськый монастир і всі монастирі в горах могли бути організовані іменно учениками Кирила і Мефодія. Сьогодні мы кажеме: Господи, як Ты мудро відкрив розуміти Писаніє апостолам. Благослови, щоб і мы, пребывая в канонічній церкві, у благодаті Божій, также держалися православно-євангельського розуміння Писання, а не разнообразного, разношерстного толкованія сектантського, котроє людей своїх увело з путя. І не випадково говорять ісследователі, што од православія откололися латиняни, католицька церков, а потом уже через 200 років од католиків откололася половина їхньої церкви, половина Європы прийняла нове направлення з названням протестантизм, буквально сектантство. Так оно также хотіло штось поправити, бо Западна церква одійшла від чистоты православія, починалися заблужденія. Так от, хотіли поправити німецькі християни, в тому числі Лютер і другі, а вони ще більше пішли в блуд. І в результаті протестантизм настільки быв выхолощеный уже к 19 віку, што німецькі протестанты, в тому числі і потом політиканты типа Карла Маркса, создали на протиріччях протестантизма своє атеїстичноє ученіє.
Вот чим завершився фініш. Одійшли від православія католики, від католиків протестантство, протестантство в сектантство, а сектантство сформувалося пізніше потім на обыкновенный атеїзм і безбожіє. Зная таку ситуацію, зато ми в Україні держимося Української православної церкви, невзирая на критику, що і предстоятель нехороший, і священники, і єпископи недобрі, і вшиткі їм недобрі, а ми відповідаємо: за то, що ви нас так називаєте, ви нам іще робите добре. Бо від цього світа чекати позитивної оцінки, предупреждав Ісус, сам нас не чекайте. За то, що імене ради моєго будете гнані, будете судимі, будете попадати в руки людей грішних, у ту машину. А машина лукава, жестока, варварська, дикарська. Верхній, який здав команду, а починають ламати людей і народ, і націю. То пройшла і наша церква. І нині ми кажемо: Господи, поможи нам розуміти, що ця машина страшна на вид, но сила молитви церкви і подвиг наших людей, і сповіднический подвиг наших архієреїв, я би сказав, почти всіх архієреїв без винятку, і нашого священства показав цілому світу приклад стойкості за віру. І ООН, Організація Об'єднаних Націй, на днях випустила офіціальний документ на цілий світ і сказала гонителям в Україні: да ви не доказали нічого, за що ви хочете зняти з реєстрації цілу церкву. Найдете якогось там колаборанта, шпіона, покажіть, але показує в інтернеті, не розмивайте йому лице, укажіть фамілію, ім'я, отчество, де, і в суді докажіть. Но при чому тут вся церква? А оскільки знайти шпіонів у церкві не можуть, бо шпіони розплавилися по другим структурам, то наша церква показала подлинно святий народ, де придали команду знайти ворогів, а не можуть знайти. Щось ліплять, склеюють, не можуть. Но доста колупнути їхні структури, а там повно шпіонів і повно ворогів. Ну, ми тот вопрос не киваємо. Почому? Бо ми православні християни. Наша задача не углядати за грішниками їхні гріхи. Най вони думають над цим самі. Наша задача тепер молитися за єдинство церкви, за всіх людей, котрих частково збили з толку, но більша часть держиться, за наших воїнів, за переселених, за нашу країну. Бо лиш так поступая, будучи Ми в церкві в Закарпатті, Мукачівська єпархія древня, Карпаторуська апостольська церква, перебуває нині в структурі Української православної церкви і має такого благословенного, мудрого предстоятеля, як блаженніший митрополит Онуфрій, з його прекраснішими отеческими проповідями. Ми і тут, діти Божі, радосні, знаємо, що Господь в нужне время поклав нужного чоловіка впереді предстоятеля, щоб разом з ним корабель православ'я йшов правильним православним путем, а в вічності і прибув би в'єдно з дітьми Божіїми на пристань Царство Божоє. Амінь.